Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас такий підсумковий випуск, трішки нетиповий. Сьогодні поговоримо з вами, що в нас не вдалося втілити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я для себе виділив три основних пункти. І давайте з самого першого починаємо. Перший пункт у нас — це те, що не вдалося вилетіти, вилетіти свистом з роботи. Як мені обіщали мої роботодателі, поступали угрози, як я таки на больничний пішов, що ми тобі іспортимо жизнь і потеряєш повністю все в Іспанії. Як ми бач-, як ви бачите, вже вісім місяців на больничному і все в нас, так скажем, хорошо. Перший місяць було важко морально справлятися, бо, як ви знаєте, дивилися раніше відео, там поступали і угрози через других людей на мене, але все нормально. Всім зараз си-, ситуація стабілізувалася і взагалі не слов, не, нічого не чуть від своїх роботодателів. Вже вісім місяців вже лікуюся, повністю восстанавливаю менталку, хочу повністю восстановитися і потім уже з новими силами, вже в следующем году, надіюсь, вже може вилетім со свистом, як мені обіцяли. Так що, ну, в цьому году, як ви бачите, не вдалося. Ще поки що все стабільно. Конфлікт на роботі, бійка сталася у нас, як ви пам'ятаєте, в березні. Після цього я ще проробив два місяці. І я зрозумів, що лу-, що здоров'я важніше, і я краще і перестрахую себе, і трошки здоров'я поправлю. Ну, і думаю, так бу-, так бу-, буде краще. Як показав, показав час, правильно зробив. Бо так би від мене просто витерли ноги, всі соки б вижали, тому що вони мене мали право тоді звільнити по дисциплінарному. Без виплат, без нічого. Це просто драка на роботі — саме страшне правопорушення, що може бути. Ну, слава Богу, на, на, посо-, на пару можна було б стати. Но виплату вже так в мене стаж десять років, то я б ніяк і не отримав. А так я зараз трошки таки перестрахував себе і вже цей час дисциплінарного звільнення пройшов. І тому в них вже причини вже і права немає мене звільнити. Ну, може щось придумати, але все одно вже как би і повинні мені вже виплатити солідну суму. Це я так думаю, на практиці, як воно буде, не знаю. Але, ну, будемо воювати, а що робити? Продовження цього серіалу вже з роботи оставляю на Новий год, ну, на следующий, на, на, на следующий рік, на дві тисячі двадцять шостий. А тут уже залишаємо це все. Може вже в следующем уже со свистом вилетим, там далі що буде, те й буде. Ну, я вам скажу, що пойти на лікарняний — це сто відсотків було правильне рішення. Я ні про що не жалкую, тому що якщо вони були нормальні люди, ну вони по-людськи не хочуть, бачите, як до мене відносяться, так і я. Так що я ні про що не жалію, і це реально було Правильне рішення. Здоров'я на першому місці. Не треба там включати гонку за якимось там грошима, це все крисині біга. Головне оставити стабільний уровень життя, оставляти, а це, це вже гонка, це вже це безконечно. Грошей постійно буде мало, це постійно крисині біга, друзі. Так що перший пункт не вилети, не вилетіти з роботи провалено, як мені обіцяли, нас не вдалося. Тож переходимо до наступного. Друге, що не вдалося зробити, це купити нерухомість. Дуже дивилися за багато варіантів, і в Феролі, і в Аренце. Ну, вже подивилися достатньо варіантів і всі провалились. То проблеми з документами було, то диряві криші, вже кучу відео знімав на цю тему, кому цікаво, можете подивитись. На каналі вже відео, я думаю, наснімав достатньо. От будемо оставляти на дві тисячі двадцять шостий год. Надіюсь, може і вийде, може і ні. Багато хто каже, що нерухомість може упасти, що кризис мировий іде. Ну я так, звісно, не думаю. Я думаю, що що, що нерухомість точно не подешевшає. Тому що предпосилок до цього немає. І стройматеріал росте, і все росте. Я в це вірю слабо, друзі. Ну такий год, звісно, получився у нас насичений. Їздили, дивилися, каталися. Були такі цілі, але не вдалося. Що поробиш, але оставляємо це на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну або дособірувати ще якісь копійки ще дособирати, але з такою скоростю, як вона росте, то це буде важко зробити. Може, звісно, якийсь кризис буде, я не знаю, що хоча б остановиться рост. Тоді ж більше шансів. Ну а поки що предпосилок, щоб купити, купити якесь дос-, достойне житло, я не бачу. Але й варто зауважити, що у нас дійсно обмежений бюджет. Але ми не дивимося в великих містах, ми дивимося в маленькі містечка, маленькі села, десь біля великого міста якесь там се-, село або маленьке містечко. Ми дивимося тільки в таких містах. Тому що я реально оцінюю можливості. Понятне діло, що не можна купити у великому місті там за п'ятдесят-шістдесят тисяч квартир, це нереально. Але в селі, я думаю, що ну, більше шансів. Але навіть в селі, як бачите, є куча проблем купити нерухомість. Але нічого страшного, зараз новий рік, з новими силами в новий рік будемо, думаю, ще якісь дивитись варіанти. Тому, думаю, надіюсь, що все в нас вийде в новому році. Не скажу, що я розстроївся, що не вдалося купити нерухомість, тому що ті варіанти, що я дивився, скажімо так, я вже так подости, так все обдумав хорошо, і це дуже хорошо, що я не вляпався в це гімно, тому що це ти приобретаєш цей геморой. В Феролі там непогані види в квартирі відкривалися, такі мальовничі на, на океан. Але там, ну, прям там така була, була холодна і там драна криша. Там раду я не дав би цій квартирі, туди треба було дуже багато ще вложити. Що там окна треба поміняти, скільки туди треба було вложити. Ну, це реально, це не, не про мій бюджет. Що в Рибодавії ми дивилися, там проблеми з документами, це теж геморой. І особо зразу як не вдалося тоді купити, так підрозстроєний перше время, знаєте, бо вже загорівся, там собі строїш якісь плани вже.
А зараз вже подостив, і я думаю, що це навіть к лучшому. Може, в мене взагалі друга доля. Все, що не робиться, це сто відсотків к лучшому. Так що тут розстраюватися не треба. Будемо тактику ожидання. Це моя любима тактика по житті. Береш і ожидаєш. Ви бачите саме, як тут власники квартири і пресують, і усе. І одібрати окуписи можуть поселитися, і орендодатель може не платити зарплати, і все на світі. Ніхто не захищає вас. І зараз теж не можна, щоб квартири пустували, якщо це ваша друга нерухомість. І куча, куча всього разного, вже не знають, що придумати. І налоги на квартиру, і, ну, коротше, це отдельне відео треба записувати. Тому теж не, не все так гладко, якщо ви владієте нерухомістю в Іспанії. Якщо ще двома, дв- дві квартири маєте, чи три, це взагалі. Так що теж не все так гладко. Так що може лучше реально знімати, да і, да і не заморачуватися. Я не такі великі гроші плачу тут, а що і з ліфтом, і гаражом, і не такі великі гроші. Лучше тактики ожидання, тактики вичікування нема нічого. Ти з квартирою, таксі вичікуєш, ждеш, так появився, і як хижак накинувся на неї. Так само і з роботою зараз немає, віддихаєш вісім місяців, потім прийду, зараз уволять, конечно, ну ладно. Ну вже, якщо навіть уволять, то вже м, будемо тільки автономо, регаємося і працюємо автономо. Я вже більше, чесно сказати, вже сил немає. Поки молодий, воно ще якось, знаєте, можеш якось там проковтувати усе. Ну, а зараз вже якось важче з цим стало. Тому вже мало вероятно, що будемо вже на когось працювати. Вже тільки автономо і тільки на себе. Даже хай ти будеш зарабатувати копійки, но це твої крони, ти спокійно собі працюєш і, і все. Нікому не кланяєшся, скажімо так. Тому поки що тактика ожидання, а потім вже будемо по ситуації действовать. Сейчас, конечно, страшне дуже время, ви бачите. Непонятно, що в світі робиться, але мені кажеться, це постійно. Воно постійно хорошого времени не буде. Зараз саме лучше время тут і зараз. Тому будемо действовать по ситуації. Третій пункт: не вдалося вийти на вершину Ютуба і хоча б нормальні гроші почати заробляти. Як остався на уровні пачка риса, зараз я взагалі доходи впали. Надіюсь, в следующем году хоча б ще на уровень рис плюс пачка консерви якоїсь там селедочки, якихось шпрот хоча б на батон, що-нибудь. Ну і не хочеться знімати кожен день шлак. Возможно, це реально, але це треба кожен день пі- контент рубати. Це кожен день треба. Це кучу времени займає і всього. І, ну, я мене стільки інтересного в житті нічого не відбувається. І взагалі мій девіз по чим скучніше, все, на- все однообразно, тим лучше. Я не люблю якихось там інтриг, там всього. Я люблю скучну, умеренну жизнь.
Я людина не ексцентрична, я людина проста. Я не можу кожен день піліть контент, ні о чому попісяв, покакав. Хоча на каналі я з вами згоден, є таких багато відео, які мені не подобаються. Тому можна, звісно, відоси кожен день знімати, але все одно я вам скажу, YouTube це тут гроші не зарабо-, не заработаєш, це YouTube це точно не, не про заробіток. Якась інформація появилася у мене, я вам сказав, а так з пустого порожня переливати, мусор, знімати. Таке я не хочу робити, тому вже в новому году може буде більше у нас тем для відео і, і для всього. Ну, в цьому году я теж ка-, вважаю, що багато всього так відбулося. Ну, такий активний, можна сказати, рік був. Бачите, не, не працював майже рік і трошки повеселіше. А то як день сурка, воно все одне і то ж, одне і то ж. Я взагалі зараз не, не, не уявляю, як на роботу це проснутися, йти на роботу. Я тоді вставав кожний, кожен день без десяти п'ять. А сьогодні я встав, я поїхав у місто, в Ла-Коруню. Устали ми в шість двадцять, і я еле себе собрав. А перед цим ще в мене були дві запла-, запланованих поїздки. І я так і не і просипав будильник, відключав просто і далі лягав спати. Тому що криса все время вибере тепло. Криса вибере тепло і уют. Оце движення вже, бачите, вже не хочеться нікуди їздити вже. Ну, все одно заставляю себе, все одно треба двигатися кудись. Тож, друзі, давайте внизу напишемо коментарі, які у вас неудачі були, і залишимо це все тут в коментарях у дві тисячі двадцять п'ятому році. А в наступному році вже знімемо ві-, відео про ваші, все, що у вас вийшло в новому році. Тож, друзі, з Новим роком, усім вам в новому году всього самого найкращого. Весь негатив оставляємо в цьому році. Відео постараюся змонтувати, щоб воно вийшло вже в цьому році і вже повністю закриємо цей рік. Тому всіх благ і до нових зустрічей. Побачимося в дві тисячі двадцять шостому році.